Розквіт романтичної революції! Нарешті новий світанок настав! Світанок для школи Binan теж буде вишуканим!
Що може бути прекраснішим? Ну, звісно ж, я.
Добрий ранок, Шінкоро. Чого ти зранку такий енергійний?
Прокинувшись, я відчув, що я знову голодний.
Я думаю, що якби такий красунчик, як я, брав участь, то міг Боблап навіть перемогти.
Токіо, епоха Тайшо. Клуб захисту землі в старшій школі Binan був клубом, який нічого не робив. Але вони зустріли кота, який казав, що він з майбутнього. І тепер їм справді доведеться захищати землю.
Щойно народився монстр, який прагне завоювати землю.
Я захищу її, тому що я красунчик!
І для цього я дам вам силу для боротьби.
І разом ми клуб красунчиків захисників землі. Поспішайте, я ніколи не визнаю свободу без порядку.
Не помічаючи різниці в наших світах, ти наполегливо.
Правила писані для всіх, в тому числі для простолюдинів. Пам'ятайте про це. Кян-кян! Рокян!
Ми клуб підкорення землі, загін новачків.
Це вже щось новеньке.
Клуб красунчиків захисників землі Хайкара.
Ми звільнимо світ від темряви!